Це мова наших предків. Мова Шевченка, мова Хвильового. Це мова конструктора Корольова, мова художника Малевича. Це мова тисяч романів і наукових робіт, мова театру, мова спорту. Це найсильніша мова у світі. Її забороняли десятки разів, але вона вижила, вижила у віршах, вижила у народних піснях. Вона вижила у батьківських словах і словах кохання. Ця мова звучала на трьох майданах. Ця мова звучить в окопах, щоб ця мова могла звучати в кав'ярнях. Цією мовою говорять герої. Цією мовою героям слава. Це мова миру. Але ця мова – зброя. Це мова вільних і незламних людей. Це мова перемоги.
Ворог іде туди, де програє учитель і священник. Ворог іде туди, де є ті, кому какая разниця, якою мовою говорити. І кому, як не нам, добре зрозуміло, що разниця є. Ми добре на собі відчули усі принади русского міра, адже живемо і працюємо у прикордонній громаді. Війна зробила нас бійцями на багатьох фронтах. Наша школа є отим маленьким форпостом, незламною фортецею, яка боронить рідну землю і рідну мову від зазіхань якихось озвірілих зайд. Нас не зломив блекаут. Ми залишаємося вірними своєму покликанню навіть у найтемніші часи. Війна позбавила нас можливості повноцінно працювати офлайн, чути дитячий гамір і сміх у стінах рідної школи. Але попри все, кожен наш ранок починається з надії. З надії на перемогу, на мирне життя, на успіх, на удачу, на щасливі миті, теплоту і посмішку близьких. Надії на те, що все буде добре. Нехай так і буде. Вітання усім! Я Мяус Леся Миколаївна, учитель української мови і літератури Новосічанського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Юнаківської сільської ради Сумського району Сумської області. Наш навчальний заклад – це об'єднання творчих особистостей, праця яких формує його унікальність, інтелектуальний стиль, обличчя. Ми всі глибоко переконані, що основа успіху людини – якісна освіта у конкурентноспроможному закладі.
Сьогодення в освітньому просторі наповнене надзвичайними викликами, і кожен день приносить щось нове для вчителів і учнів. Реформи освіти, карантини та дистанційне навчання і, на жаль, війна. Всі ці події ставлять нас перед завданням адаптуватися і розвиватися, забезпечуючи якісну освіту. Ми живемо в часи, коли можемо знайти нескінченну кількість інформації в інтернеті. Але вміння аналізувати цю інформацію та робити власні висновки є критичним. Тому моя мета – дати учням засоби для самовираження та створити стимули для їхнього власного дослідження та навчання. Це означає навчати їх розвивати критичне мислення, працювати над проблемами та завданнями, які цікавлять саме їх, і брати участь у процесі навчання свідомо. Я вірю, що саме розвиток у напрямку критичного мислення, як це передбачено концепцією НУШ, має потенціал принести значущі результати у досягненні ключових освітніх цілей. На своїх уроках я впроваджую різноманітні підходи для розвитку критичного мислення. Першим етапом у цьому процесі є формування учнівського критичного ставлення до оточуючої інформації. Таким чином, наш перший крок – навчити учнів задавати питання та аналізувати інформацію критично. Однією з цікавих методик роботи є використання вправ з брейн-фітнесу. Наприклад, під час уроку створити завдання стосовно теми уроку і дати учням дві-три хвилини на те, щоб сформулювати якнайбільше запитань, пов'язаних із цією темою. Проте важливо пам'ятати, що головною метою цієї вправи не є перевірка знань, а стимулювання учнів ставити запитання, аналізувати тексти та візуальні матеріали, спілкуватися один з одним і з вами, що в свою чергу спонукає їх активно задумуватися та розвивати власне мислення. У свою чергу, на уроці ви не виступаєте в ролі інквізитора, а стаєте тим, об кого діти думають, що допомагає їм відчувати відчуження і вільно висловлювати свої думки, які можуть бути цікавими та провокативними. А сучасний учитель повинен вміти не тільки навчати, а й вчасно відгукуватися на дитячі запити.
Сучасний вчитель української мови має бути цікавим та харизматичним, легко володіти сучасними технологіями, бо наскільки доступно і цікаво буде проведено урок, залежить від атмосфери в класі.
Сучасний вчитель української мови має бути оригінальним. Наприклад, мені дуже подобається один ютуб-канал під назвою «Солов'їне шоу». Його суть – це змагання зірок українського шоу-бізу на знання нашої мови. Завдяки цьому контенту матеріал запам'ятовується краще, тому що його подають в оригінальній формі. Адже це набагато цікавіше, аніж прочитати нудні правила. Отже, підсумуємо. Сучасний вчитель української мови має бути оригінальним, креативним і подавати інформацію з цікавинкою.
Сучасний вчитель уміє мотивувати своїх учнів до постійного розвитку, нових знань, до пізнання світу. А найголовніша його риса, яка була, є і буде, це любов до дітей.
На уроках мови, а особливо літератури, широко використовую інформативність навчального матеріалу, тобто застосовую історії з власного життя, притчі, легенди, перекази, незвичайні факти, цікаву інформацію, інтегрую зміст різних видів мистецтва, музики, малярства, кіно, театру для комплексного впливу, адже все це дає змогу дитині самостійно відкрити, відчути. Для структурування інформації використовую такі методи, як створення лепбуків, ментальних карт, матриць, що спонукає дітей до графічної організації та структурування матеріалу. Окрім того, ще й вчить встановлювати зв'язки між різними елементами. Я вважаю, що вміє вчити той, хто вчить цікаво, а тому намагаюся якомога більше у своїй роботі використовувати нестандартні форми й методи. Це стосується як уроків в цілому, урок-проєкт, урок-концерт, урок-кейс, урок-суд, інтегровані уроки, інтегрую різні предмети або ж об'єдную на уроці кілька різних класів, так і окремих елементів чи прийомів роботи. Фішбоун, дерево рішень, метод шести капелюхів, пошук правди у рекламі, кросенси, літературні валансьєни, інтелектуальні ігри, найрозумніший, третій зайвий, де філолог, різноманітні квести, мовознавчі турніри – це ті форми роботи, які дають дітям можливість творчо самовиразитися, здобути нову інформацію у нестандартний спосіб, інтелектуально збагатитися. Перелік форм і методів роботи можна продовжувати довго. Головне, що вони є дієвими і сприяють формуванню у моїх учнів ключових компетентностей. Мої учні вміють вчитися, вони ставлять перед собою мету й упевнено йдуть до неї, аналізують свою діяльність, роблять висновки і не зупиняються на досягнутому. Мої учні активно беруть участь у численних олімпіадах та конкурсах, вони вражають своїми високими досягненнями. Разом з моїми вихованцями ми організовуємо різноманітні позакласні заходи, які не лише розширюють їхні знання, але й стають місцем для реалізації творчих задумів та духовного збагачення. Ці заходи перетворюють учнів на відкритих до нових перспектив особистостей і змушують їх дивитися на українську мову і літературу з абсолютно нового боку. Ми, як мешканці прикордонних територій, особливо глибоко розуміємо важливість мови. Для нас мова – це не просто інструмент спілкування, але і символ нашої ідентичності та культурної спадщини. Ми переконані, що мова дійсно має надзвичайне значення, і ми прагнемо передати цей погляд нашим учням. У свою чергу, я не припиняю саморозвиток, завжди намагаюся оновлювати свої знання та навички, враховуючи виклики сучасності.
Я залюбки ділюся отриманими здобутками і враженнями зі своїми учнями, надаючи їм можливість зростати і розвиватися разом зі мною. Хочу дати більше, ніж просто знання і навички. Хочу дати характер, цінності, принциповість, а для цього повинна їх мати сама. Я переконана, що ліфт до успіху не повезе, а тому вчу своїх учнів, що слід користуватися сходинками крок за кроком і завжди пам'ятати: немає такого каменя на вашому шляху, який не можна використати як фундамент для зростання.